Дивіться, цей випуск піздаватий нахуй. Я попереджую вас.
А ну стоп. Нормально.
Дивіться, цей випуск піздаватий нахуй. Я попереджую вас.
Почули. Хорошо. Курю цигар. Я, блядь, я вже не можу. Ці їбані, блядь, випуски, ви поняли. Ну пізда, ну сука, мені погано нахуй.
Продолжаем. А вы знаете, кто сейчас помогает вашей бывшей жене выплачивать все эти кредиты?
Я.
Вы.
Я ей плачу.
п'ятнадцять гривень.
Иван, чтобы погасить те кредиты, которые вы брали вместе с Любой на обустройство вашего дома.
Осталось п'ятсот ка. Мені похуй. Мені поїбать, чесно. Блядь, камера, да, камері пізда. Все, я не знаю, я не знаю, кому молитись, все. Блядь!
Пока реклама.
Жиза. Вибачайся. Що вибачайся? Пошов ти нахуй, за що вибачати, сука? І за єбануту камеру, блядь? Я все пішов і справив, щоб ти мій, блядь, неприємне моє їбло бачив, нахуй.
Иван, ваша бывшая теща утверждает, что...
Вам же сразу дають в рот при першій встречі.
Нет.
Иван.
Давайте я тисячу трамбую, ви трогаєте мене за хуй.
Хорошо?
Що це за пиздец?
Да.
Иван.
Давайте я тисячу трамбую, ви трогаєте мене за хуй.
Хорошо?
Да.
Да? Давайте посмотрим. Я попрошу, Иван,
Рот к просмотру.
Єбать ведучий, не нахуй.
вы должны уметь...
Сосати.
Це що за захуєтень?
Да? Давайте посмотрим. Я попрошу, Иван,
Рот к просмотру.
Єбать ведучий, не нахуй.
вы должны уметь...
Сосати.
Це що за захуєтень? Засуджую нахуй ведучого, блядь.
Щас тобі за тисячу повний рот напіхають.
Пока реклама, дождитесь.
Охуеть! Ой, блядь. Дивіться, перший кадр. На нього петличку цепляють, на. Смачно?
Смотрите, пожалуйста, мне в глаза. Слышите меня?
Вам вкусно чи ні?
Вот скажите мне,
Це що за пиздец? Ой, блядь. Ой, блядь.
Слышите меня?
Вам укусно чи ні?
Вот скажите мне, пожалуйста, вот Иван.
Яка конечна ціль сосання? Типа, зачем?
Мужчина, который позволяет...
Оце сосати. Зовсім другий хуй.
Я не называю мужчина.
Сосу и даю сосать.
Я слышу.
Каждый день я би бігав отак з пісюна на пісюн.
Чтобы всем было комфортно.
Блядь, що за хуйня? Це дуже странна якась хуйня. Це що-то пороблене, блядь, ну я хую знаю. Та рука вже тягнеться до тих яєць. Бля, засуджую нахуй на всякий.
Приглашаю в студию бывшую Ивана Галину Ковтун.
Заходьте, їбать, будем балдеть.
Добрий вечір, студія.
Ой, се.
Ведущий.
Добре.
Хуєта, Чекай. Бля, все, я не можу, мені пиздец. О, блядь, в мене так давлення нахуй піднялось. Охуєть. <laughs> Якого вона ляща хуяра?
Добрий вечір, студія.
Ой, се.
Ведущий.
Добре.
Ти.
Хуєта дерява.
Мама. Не трогай. А ти сикуняра.
Блядь, єбать! Наведіться, наведіться, наведіться на цю хуйню.
На, блядь, не було любві в тебе, сука.
Дайте йому пізди.
Сикуняра.
Сцикуняра, сука. Сцикуняра це легенда.
Май, сядь, май, сядь.
Бана банка нахуй.
Була на місці.
Я вас прошу.
Май, сядь, май, сядь.
Бана банка нахуй.
Була на місці.
Я вас прошу. Держите себя в руках.
Ведучий, блядь! Скажи, що він сцикуняка, блядь.
Нахуй ви розійшлися, блядь.
До сина сховала, говори.
Зупиніться, блядь! Я щас буду їбашить.
На нахуй!
Сиди тихо.
Галина Гавриловна, а вы когда-нибудь спокойно разговаривали друг с другом?
Андрей, мама разговаривала. А, Ваня.
Нікому нахуй ти не нужен, будь ласка, віддай гроші, йди спокійно.
Так він їй так наложить там.
Ні, давайте послухаємо, що вона на мене каже.
Кажуть, що я гандон тільки, і все.
Давайте послушаем фрагменты записи разговоров бывших супругов, которые предоставил нашим журналистам Иван.
все записує.
Алло.
Що ти, шляпа, охуєл?
Ще раз.
Питаю, що ти, шляпа, охуєл?
Хто це?
Блять, приїду, об'ясню тобі, хто я і що я. Ти Віку знаєш?
Яку віку, нахуй? <laughs> Яку віку, нахуй?
Віку знаєш, я тебе, блядь, питаю.
А чо ти базариш так криво, ти їбать?
Що, блядь?
А чо ти так базариш криво? Ти м- може ти об'є...
Віку знаєш?
Яку віку знаю, і що?
Схуяли, блядь, ти до неї постійно їдеш, блядь, общаєшся з нею, всякого така хуйня.
Так вона мені сказала. <laughs> Так, подожди нахуй.
Попав ти гніда, я тобі кажу, пізда тобі.
Куда я попав, блядь? Ну извиняй, ебать, більше не буду їздити до Віки, нахуй. Це колись інтеграція в мене така рекламна була. Я тоді вау, блядь. Пиздобол. Возможно.
Откуда она взялась вообще? Кто она такая?
Новая жена Ивана тоже приехала на этот эфир. Я приглашаю в студию Кучеровскую.
Віку. Я буду ебашитись с каждым вообще. Блять, блять, зупиніть її, вона сейчас полстудії роз'їбе.
Ти чого?
Суєта, бля, йований.
Ви чого?
Оце така жизнь, люди добрі.
А чого вона його вовтузить?
Все, пошли.
Люба, так, все, пошли домой.
Иван.
Бачу, бо
Будьте здоровы.
Люба.
Только дело до уклончиков и бень нахуй. Все. Будьте здорові, блядь.
Я прошу вас вести себя сдержанно.
От така тепер отака мені жизнь. Все. Знімайте все всю музику.
Бабуся гребе з тої студії пиздец.
Люба, понимаете, кулаками вы ничего не решите.
Треба палкою нахуй.
Вона живе в домі, я за все це оплачую. За їхнє щастя.
Люба, это понятно, но вы должны понимать, что это женщина.
Вона пізда, вона така, така іменно вона скользка, що йобнутись.
Ваше поведение.
Люба, ты посмотри, какая она спокойная.
Всё. Даша, Даша, тишина, в студии тишина.
Я с тисячами долгу.
Тихенько, блядь, алло, блядь.
Позвольте высказаться этой женщине.
Хорошо.
Любовь, послушайте меня.
Кожна душа так бажає світла.
Ёб твою мать.
Кожен шукає свій big big love. Підійди поближче, коли душа рідна, а коли летить, відійди від вікна.
Иван.
Кожен шукає свій big big love. Підійди поближче, коли душа рідна, а коли летить, відійди від вікна.
Иван.
Ви що, їбануті? Так не можна робити.
Я прошу вас сейчас сесть на этот диван.
Таке точно робить.
Тебе, козла, ніхто не буде трогать.
Иван, сядьте, пожалуйста, сюда.
Не буду.
Ольга Дмитриевна, вы приехали сюда, в эту студию, за защитой? Вы не должны...
Пиздеть нахуй, вы поняли?
Это касается и вас, и вас. Если вы считаете, что вы правы...
Абсолютно поїбать.
Поверьте, пожалуйста. Хорошо, Ольга?
Сука, отакий Андрюха мені нравиться більше, ви поняли? От, от ду- набагато лучше так, блядь.
Дмитриевна.
Чувствую, блядь, власть в руках.
Теперь я хотел бы э, услышать вас. Как вообще все так случилось, что в руках вы держите что?
Банку Стерненка.
Ахуєнно єбанутись. Це ахуїтельно.
Хочу сказать одно.
Підтримай автора донатом на банку Стерненка. Коли на банку Стерненка, то трошечки, сука, летить, взривається нахуй.
Вложил деньги.
Просто кожен, хто є зараз хуйне по п'ятдесят, це піздець. Ну, це пізда важлива е, штука. Ахуєть.
Это важно, это касается каждого.
Головна ціль того, що ми дивимося, це
Донат на банку Стерненка.
і все остальне прикольчики з матюками. Але це прикольно. Дякую.
Блять, як охуєнно! Пізда нахуй! Ахуєєш, як він чітко це робить, блять. Кінець, дякую за підтримку, лайки, коментарі. Ви класна аудиторія. Міша, дякую, що допомагаєш тримати мою менталку. Сподіваюсь, що я не їбанусь. Всіх обняв. Ахуєнно! Піздець. Ахуєть. Кстати, ми же ж, е, помните, ми ж е, оце, на грі, хто, я не знаю, на Телеграм може хтось не підписаний і не бачив цього чуда, блядь. Ми ж тоді, що я з'їздив, е, оце, пограли в футбол, ми тоді за, за гру зібрали скільки, шістсот ка. Я е, відправив е, Сережі. Е, зро- зробили дронів, блядь, на ці всі, з неймами, ви поняли? Там був нейм е, ю а Steel. І уїбали град, нахуй, з цього дрона. Це ж піздець. Ну, дуже чотенько.